Україна обирай, добром країну заряджай.
Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Зокрема, пані Наталія Гуменюк, вона також казала, що окупаційні війська продовжують тримати у Чорноморському регіоні, у Чорному морі безпосередньо 4 ракетоносії, це 32 залпи, але хотілося б поточнити спочатку інформацію щодо того, куди поцілили цієї ночі росіяни, що це за підприємство, чи дійсно воно займалося зерном в рамках зернового коридору.
Ми можемо сьогодні точно говорити про те, що це продовольча компанія, яка займалася продовольством. Дійсно, це складські приміщення. Дійсно, можемо говорити про площу пожежі, це близько 10 тисяч квадратних метрів і, на жаль, є влучання. Сьогодні ми точно вже можемо говорити, що ворог здійснив бойові пуски з літаків стратегічної авіації близько опівночі щодо Одещини. Це було 8 пусків, вони були здійснені у районі миса Тарханкут, це територія тимчасово окупованого Криму. Частина ракет не долетіла і не вразила свої цілі, слава Богу, але бачимо, що, на жаль, є влучання. Дійсно, о 6:09 доповіли рятувальники про те, що пожежу локалізовано. І насправді так, є влучання і в рекреаційну зону, є певні руйнування присадибних ділянок і будинків. Слава Богу, у нас зараз немає інформації про постраждалих. Вона, до речі, ще уточнюється. Я сподіваюся, вона такою наразі і залишиться, що у нас постраждалих, тим більше загиблих людей немає. На це дуже сподіваюся. Атака була передбачуваною, на жаль. Ми розуміли, що ризики найбільші – це ті самі калібри, про які ви згадали, ризики – це тактична авіація і, найголовніше, стратегічна ворожа авіація, а тим більше після удару 4 травня, у ніч проти 4 травня, коли атакували шахедами. Тобто розуміли, йде хвиля шахедів, потім день-два і можливі пуски вже стратегічної авіації, саме ракет Х-22. Не помилилися, і з вашими колегами о 12:30 говорили, що попередньо це якраз ракети Х-22, бачите, не помилилися. Тому я розумію, що, і кажу про це завжди, по-перше, Чорне море – це лінія фронту. По-друге, ми говоримо про те, що атаки з повітря, вони можуть бути щогодини або щодня, і тут немає якоїсь такої прив'язки до так званих сакральних дат. Ворог може атакувати будь-коли. А те, що він потім подає в своїх засобах масової інформації, там як якусь помсту за якісь там моменти, то зрозуміло, що це розраховано на внутрішнього споживача.
Зрозуміло, пане Сергію, небезпека щодо шторму, чи є вона, чи ні, це ми знаємо, може викликати і прибиття морських мін. Станом на зараз, як веде себе Чорне море?
Чорне море не гостинне до ворогів, і нам шторм допомагає. І над цим можна, знаєте, дещо посміхнутися, але насправді, коли штормить у морі, ворог змушений відводити свої кораблі. Що стосується мінної небезпеки, то море попереджає, коли штормить, що можливо відривання цих морських протикорабельних мін від якоря. Маємо такий досить сумнівний, звичайно, ювілей. 20-та міна була знешкоджена кілька днів тому від початку року. Слава Богу, що у нас немає постраждалих, хоча були руйнування саме на узбережжі. Це ще чергове підтвердження, що море у собі приховує і такі неприємності. Не було загиблих, слава Богу, не було постраждалих. Це від того, що діють відповідні накази щодо заборони відвідування Чорноморського узбережжя. Як бачимо, дійсно небезпека залишається, війна продовжується.
Але відчайдухи, згідно тих фотографій, які з'являються в соцмережах, все одно з'являються позасмагати під травневим сонцем на одеських пляжах, попри небезпеку. Але будемо сподіватися, що ваші попередження, ваші слова будуть прийняті до уваги. Сергій Братчук, голова громадської ради.
Я можу так.
Але коротко.
Дякую. Я можу назвати цих людей одним словом – самовбивці.
Дякуємо вам за коментарі. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Вночі Одещина зазнала ракетного обстрілу. Це сталося під час повітряної тривоги в області та більшості регіонів України. Подробиці нічного обстрілу знає вже наша кореспондентка з Одеси Світлана Довжук. Вона з нами наживо. Світлано, давай деталі.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, ніч на Одещині сьогодні пройшла дуже неспокійно. І попри те, що повітряна тривога тривала менше години, росіяни встигли обстріляти наш регіон. На жаль, є влучання і в склад промисловий, і також в рекреаційну зону на Чорноморському узбережжі. Всю ніч пожежні понад 90 рятувальників намагалися ліквідувати, і все ж таки їм це вдалося, пожежу саме на промисловому складі. І от вже зараз є інформація від Одеської районної державної адміністрації, що є троє поранених. На щастя, їх не довелося госпіталізувати, їм медичну допомогу надали на місці, але є одна людина, яка вважається зниклою безвісти. Тому зараз там тривають пошуково-рятувальні роботи. Поки що військові не говорять про те саме, куди були влучання, де, в якій місцевості, куди саме прилетіли російські ракети, але детальніше про те, що відбувалося вночі, давайте почуємо від командування «Південь».
Вони намагалися атакувати складські приміщення, вони намагалися бити по рекреаційній зоні, знов нагадавши мешканцям нашого регіону про те, що лінія узбережжя сьогодні – це лінія небезпеки і лінія оборони радше, ніж лінія курорту, відпочинку і відновлення.
На ділянках, куди влучили ракети, спалахнули пожежі на складському приміщенні, це понад 10 тисяч квадратних метрів, в рекреаційній зоні 120 і 40 квадратних метрів. Це дуже потужні пожежі, але станом на зараз вже вони ліквідовані і, на щастя, інформації про постраждалих нема.
Як повідомляли військові, що в повітрі перебувало 10 літаків стратегічної авіації ворога, і вибухи були чутні взагалі в кожному районі Одеси. Це, на щастя, можна сказати, що в самому місті, да, одесити не фіксували прильотів, але все ж таки попереджають, що нас попереду чекає 9 травня. Ця дата вважається сакральною для росіян. І як нагадаємо, що минулоріч саме в ці дати, 8-9 травня, Одещина також попадала під ракетний обстріл, було влучання в торговельний центр «Рів'єра» і були значні руйнування. Він майже рік стояв зачинений, все ж таки він відкрився, але ці дати дійсно потрібно бути дуже уважними, і військові попереджають, що дуже високий ризик повторного обстрілу. І, звичайно, зараз постає питання, що ж буде з курортним сезоном, з літнім сезоном в Одесі. Говорили про те, що, можливо, будуть відкриті якісь альтернативні зони відпочинку, але все ж таки обмеження до пляжів воно буде присутнім. І будуть пляжі, які взагалі будуть повністю зачиненими, але поки що немає інформації, які саме зони облаштують. Військові дали тільки рекомендації міській владі про те, де можна було б якісь розбити такі зони відпочинку, але є ракетна небезпека, є мінна небезпека, і це теж потрібно враховувати. І як нам повідомляли також військові, якщо, наприклад, відкриють який пляж в Одесі, це гіпотетично, то потрібно дуже добре підготуватися, тому що міни можуть перепливати і через пірси, і потрібно встановити певний контроль над пляжем, а це дійсно дуже небезпечно, тому що уламки від міни можуть розлетатися на понад 200 метрів. Ну і, звичайно, що цей літній сезон, він не буде в класичному розумінні таким, який був до війни. Тож ми надалі слідкуємо за тим, чи ще будуть постраждалі від ракетного удару сьогодні в Одещині, в якому вони будуть стані, також будемо повідомляти. Колеги, вам слово.
Світлано, дякуємо за традиційно вичерпну інформацію з Одеси. Світлана Довжук, наша кореспондентка, була наживо.